Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Хочу сьогодні знову звернути вашу увагу на наше опалення, яке я розповідала, що економне опалення. Е, Дивіться, я на полочку підняла відро, поставила. Е, Тепленьке. Свічка горить. Не знаю, наскільки вам там видно. Свічка горить. До речі, це ще ті свічки, які я поставила скільки днів п'ять назад. Ось тут все почуває себе добре. На вулиці десь температура плюс, ну, не знаю, два-три, не, не більше. З другої сторони поставила виварку. Також горить, також та свічка. Я там виключала одного часу, і ця була потухла, але, ну, в принципі, вже днів п'ять воно горить і нічого не цей. Все, дивіться, все здорове, все нормальне. І ось градусник. Дивіться. Ой, накриває. дев'ять градусів, дев'ять, вісім з половиною, десь так. Але, ну, як в мене завжди було, е, тут така ж температура, як на, на дворі, то це добре. Просто я закутала все в агроволокно і поставила прямо на полочку. От воно зараз і тримає так, що, так як я казала, якщо маленька, е, малесенький парничок, то можна ставити і буде все добре. Так що е, не такий вже геть поганий варіант. Ну, можна. Сьогодні поки не буду відкривати. Через агроволокно, я думаю, там світло попадає, може трошки гірше, як би хотілося. Ну, хай буде так. Ось така інформація. Дякую за увагу. Ставте пальчик догори. Пока.